Кузюки й бузюки. На далекій планеті біля плюс джерела невеличка кузюченька Джанет жила. А десь поряд, на схилі гори Грихобрил, жив маленький бузюка, і звався він Біл. Наша Джанет була по-кузюцьки червона, тож дідусь їй торочив таку заборону. Не грайся ніколи з отими бузюками, стрибають по лісу вони кенгурюками, сплять в норах, і капці у них замазюкані. Не грайся ніколи з отими бузюками. Був Біл по-бузюцькому синій-пресиній. Бабуся учила науці єдиній. Не грайся ніколи з отими кузюками. Для сну користуються дивними штуками, що ліжками звуть. В них волосся за вухами. Не грайся ніколи з отими кузюками. Кузюки із ранку до темної ночі у плюс джерелі хлюпотались охоче. Та Джанет набридла ця плюскальна гра. Подумала Джанет, пройтися пора. Бузюки стрибали на грихогорі, цип вгору, губ долі, і тішились грі. Це Білові раптом здалось нецікавим. У подорож рушив шукати забави. Біл з Джанет зустрілись в обубному лісі, де пахли грузявки й росли фісі-місі. Там бавились разом цілісінький день, казки повідали, співали пісень, а потім на дереві поміж гілками жували солодкі желейні гам-гами. Аж раптом, ну хто б ще завадив цим двом? Кузюко-дідусь насварив кулаком. Не грайся ніколи з отими бузюками. Синющі, аж хочеться очі почухати. Казав тобі сотню разів, чом не слухати? Не грайся ніколи з отими бузюками.
Бузюка бабуся за руку схопила маленького Біла і править щосили. Не грайся ніколи з отими кузюками, з червоними спинами і мармезюками. Щодня ж розмовляю про це із онуками. Не грайся ніколи з отими кузюками. Минали роки, утікали, як дим. Скучав Біл за Джанет, а Джанет за ним. Тож потайки часом стрічались у лісі, щоб гратися там, де ростуть фісі-місі. Дорослими стали хлопчисько й дівча. Любовна в серцях загорілась свіча. Кохати тебе я довіку клянусь. Та що їм сказали бабуся й дідусь? Не кохайся, дитино, з отими бузюками, із дикунськими синіми дивними злюками, бо їдять зеленуху, п'ють узвари урюкові. Не кохайся, дитино, з отими бузюками. Не кохайся, дитино, з отими кузюками. Вони завжди були і залишаться буками. Вони п'ють рожоко, заїдаючи булками. Не кохайся, дитино, з отими кузюками. Того ж вечора Джанет і Біл утекли. Щойно визирнув місяць з нічної імли. Їхні сім'ї поснули, а Джанет і Біл у ракету залізли. І Біл, що є сил, тисне кнопку, а Джанет сіда до керма. Ось червона ракета була і нема. Її дідо Кузюка забув зачинити. Вранці сім'ї схопилися. Де наші діти? Тож кузюки обурились. Біл вкрав ракету, нашу Джанет забрав на далеку планету. А бузюки казали: дівка викрала Біла, на горі грихобрил його нагло схопила. Тож у синю ракету залізли бузюки і покликали: з нами сідайте, кузюки. Набурмосило всілись, ракета знялась. І прибули вони на планету Хрум-Хрясь, там, де хрясі триокі жили між пісків і нічого не відали про втікачів.
Далі був шубжубар. Там носаті створіння підливали троянди з космічним терпінням. Шухачі побували в грязюках Юмизу, на далекому бльопі, укритому слизом. Якось в них закінчився узвар із урюку, і бузюк рожоком пригостили кузюки. А у діда Кузюки дика виросла грива, і бабуся Бузюка його радо підстригла. На склюпі склюпійці ходили у клітках. На клабзі клабзійці ходили на дибах. Були пошуканці, мабуть, уже скрізь. З одної планети на іншу неслись. Уже рік проминув, вони далі шукали. Та Джанет із Білом геть чисто пропали. На жаль, в один голос зітхнули кузюки. Так прикро, із сумом додали бузюки. Нема втікачів, ми упевнились в цьому. Тому нам найкраще вернутись додому. Вони розвернули блакитну ракету і курс узяли на батьківську планету. Вже скоро внизу вона замерехтіла. Кого ж вони бачать? Та Джанет і Біла. Усі приземлились в обубному лісі, де пахли грузявки і росли фісі-місі. Там, поміж дерев, вони врешті зустріли червону Джанет і синющого Біла. Ті швидко вернулись, не мали пального, та вдома уже не застали нікого. Усі веселились, стрибали гуртом. Аж Джанет спитала: а з нашим синком вже час вам усім познайомитись може. На кого він схожий? На кого він схожий? На синіх бузюк? На червоних кузюк? Та ж ні, фіолетовий зовсім малюк.
Малого синочка усі обіймали, сміялись і хлюпались, і танцювали. Червоні та сині, сусідом сусід, обнялися навіть бабуся і дід. Всі бавили радо Кузюку-бузюку, його лоскотали і брали на руки. Казок розказали цікавих немало, ще й брязкальце жовте йому змайстрували, сопілку зробили своїми руками і, що найсолодші, зібрали гам-гами. А потім співались, і місяць світив. Спробуй і ти, лиш придумай мотив. Грайся з кузюками, грайся з бузюками, грайся із тим, кого вибереш другом ти. Час уже спати. Ну хто б міг подумати? Хай тобі сняться кузюки з бузюками.